Мої вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на восьму годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Розпочинаємо ми традиційно із зведення Генерального штабу Збройних сил України. Протягом минулої доби відбулося вісімдесят сім бойових зіткнень. Українські захисники і надалі чинять опір спробам противника просунутися вглиб нашої території, завдаючи йому ефективного вогневого ураження. Російські загарбники завдали по позиціях наших військ та населених пунктах сімдесят шість авіаційних ударів, скинувши при цьому сто дев'ятнадцять керованих авіаційних бомб. Крім цього, ворог залучив для ураження понад тисячу двісті дронів камікадзе та здійснив майже п'ять тисяч обстрілів. Ну і ворог чергово атакував Одесу безпілотниками. На жаль, є постраждалі. Про це інформує обласна військова адміністрація. Пожежі спалахнули за декількома адресами. Горіли житлові будинки, пошкоджені складські будівлі. За попередньою інформацією, постраждали три особи. На місцях працювали психологи Де Ес Ен Ес та поліції. А от у Сумах тривають аварійно-відновлювальні роботи. Третю добу поспіль рятувальники працюють на місці ракетних ударів, які ворог наніс тринадцятого квітня по центру міста. За даний період демонтовано триста двадцять п'ять кубічних метрів аварійних конструкцій, шістдесят віконних та балконних отворів. Загалом відновлено понад чотириста вісімсот вікон, а також перекрито сімсот сорок квадратних метрів пошкодженої покрівлі. Наразі роботи ще й досі тривають. Ну і за двадцять два дні так званого енергетичного перемир'я російська армія вбила майже у два з половиною рази більше українців, ніж за такий самий період перед його оголошенням. Про це повідомляє керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Ну і військові відтепер самі визначатимуть, хто буде отримувати їхні виплати у разі полону. Про це інформує міністр оборони України Рустем Умєров. Для цього воїн має скласти особисте розпорядження, яке засвідчується командиром або нотаріусом. Оригінал документа зберігатиметься в особовій справі бійця. Зміни стосуються виплат військовим, які перебувають у полоні, є заручниками, інтернованими в нейтральних державах або визнані безвісно відсутніми. Також уряд спростив набір іноземців через центри рекрутингу Збройних сил України. Тепер вони можуть самостійно перевозити добровольців за кордону, забезпечуючи їм проживання та харчування в Україні. Витрати на це покриватимуть з державного бюджету. Окрім цього, Верховна Рада ухвалила законопроект, який удосконалить механізм управління та списання військового майна. Про це повідомляє народний депутат України Ярослав Железняк. Тепер усе військове майно, крім стрілецької зброї та нерухомості, можна списати без погоджень із вищим керівництвом чи правоохоронцями. Одна з умов – це загальна вартість майна в одному акті повинна не перевищувати один і сім мільйона гривень. Також Міноборони допустило до експлуатації українські безпілотні бомбардувальники. Українські новітні надлегкі безпілотні авіаційні комплекси В один призначені для ураження живої сили, автомобільної та бронетехніки, а також інших військових цілей на передовій і в тилу противника. Вони можуть нести різні типи боєприпасів, оснащені потужним малошумним двигуном і здатні перебувати в повітрі кілька годин. Безпілотні літальні апарати мають підвищену стійкість до дії ворожих засобів радіоелектронної боротьби. Також вони можуть швидко розгортатися і згортатися, що зменшує ризик для екіпажу під час виконання місії.
А от Росія влаштувала у Курській області антидронові коридори, але Збройні сили України знайшли лазівки. Про це інформує Державна прикордонна служба України. Ворог облаштовує їх для того, щоб запобігти ударам по техніці, по техніці, яка пересувається цими коридорами, оберігаючи їх від наших повітряних засобів, якими ми можемо дотягнутися на територію Росії. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко запевнив, що силам оборони вдається знищувати російську техніку, яка рухається цими коридорами. Ну і Володимир Зеленський разом із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте відвідали шпиталь, у якому українські захисники і захисниці відновлюються після поранень. Крім того, президент відзначив захисників та бойових медиків державними нагородами. Вони не лише щодня допомагають нашим воїнам у шпиталі, а й рятували життя під обстрілами на Херсонщині, Харківщині та Миколаївщині. Окрім цього, Володимир Зеленський закликав НАТО тиснути на Кремль. Під час брифінгу в Одесі президент України Володимир Зеленський подякував генсеку НАТО Марку Рютте за послідовну підтримку ще з початку повномасштабної війни, а також наголосив на важливості постачання систем «Патріотів». За його словами, Україна навіть готова долучатися фінансово до їхнього придбання. Президент також зазначив, що Росія ігнорує американські ініціативи щодо припинення вогню, продовжуючи обстріли українських міст. Він закликав союзників до більш рішучого тиску на Кремль та на підтримку оборонних форматів співпраці, зокрема коаліції «Патріотів» і місії НАТО у Вісбадені. А от уряд виділив майже два мільярди гривень для прифронтових громад. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Грошову підтримку отримують громади Харківської, Сумської, Донецької, Луганської, Херсонської, Миколаївської, Дніпропетровської та Запорізької областей. Кошти підуть на аварійно-відновлювальні роботи після обстрілів, будівництво укриттів, закупівлю спецтехніки та ремонт критичної інфраструктури. Також Верховна Рада прийняла за основу законопроєкт про зміну правил виплат пенсій прокурорам. Передбачається, що тепер виплати за вислугу прокурорам виплачуватимуть лише після звільнення з органів прокуратури. Під час роботи на посадах прокурорів, державних службовців, суддів, тим посадовцям, які мають право на призначення пенсії на загальних підставах, виплачуватиметься пенсія в розмірі відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Також Верховна Рада ухвалила законопроект про створення єдиної роумінгової зони з Європейським Союзом. Далі його має підписати президент. Після цього будуть переговори з Єврокомісією про створення єдиної роумінгової зони. Як пояснює міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, завдяки програмі Roam Like at Home українці навіть після закінчення воєнного стану зможуть користуватися тарифами свого оператора і не сплачувати додаткових зборів за мобільний зв'язок та інтернет на території двадцяти семи країн Європейського Союзу. Зараз нагадаємо вам, для українців у Європейському Союзі діє тимчасовий безкоштовний роумінг.
Ну і до Державного реєстру збитків додали облік немайнової шкоди, злочини проти людей. Насамперед йдеться про депортацію українців, вбивство росіянами мирних людей, про зниклих безвісті за особливих обставин. Систему обліку інформації про немайнову шкоду інтегрують з іншими реєстрами та базами, і нею буде опікуватись Міністерство соціальної політики. У реєстрі, до речі, вже відкрили дев'ять категорій, за якими українці можуть подавати заяви. До кінця року хочуть відкрити всі сорок п'ять категорій реєстру збитків. Ну і тим часом Роберт Фіцо їде у Москву. Прем'єр Словаччини відкинув заклик Європейського Союзу ігнорувати парад дев'ятого травня. У дописі на Фейсбук він заявив, що обов'язково відвідує Москву, коли там святкуватимуть вісімдесятиріччя перемоги над нацистською Німеччиною. Фіцо поставив заборону на відвідування параду в Москві в один ряд зі зняттям про проросійського кандидата з президентських виборів у Румунії, вироком лідерів французьких ультраправих Марін Ле Пен та антиурядовими протестами в Грузії та Сербії, організованими, на його думку, з Заходом. Що ви з цього приводу думаєте, будь ласка, зазначте в коментарях під нашу трансляцію. Дякую за вашу активність, вона важлива для нас. Ну і на прикінець нашого випуску трішки позитивної інформації для вас, аби розпочати саме з таких новин день. Українські полярники здобули рекордну кількість нагород на фотоконкурсі Вікіпедії. П'ять фотографій українських дослідників з Антарктики отримали нагороди на конкурсі наукових зображень дві тисячі двадцять чотири для Вікіпедії, встановивши рекорд за весь час проведення конкурсу. Давайте подивимось на, на ці фотокарточки. Дійсно, надзвичайно красиво, а це навіть і вражає. Ну і наостанок наша традиційна рубрика «Важливо про цей день», шістнадцяте квітня, середа. І сьогодні Всесвітній день голосу. Ініціатором заснування міжнародного свята виступила Американська академія отоларингології у дві тисячі другому році. Також сьогодні день обізнаності про стрес. Що цікаво, в цей день у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році почав діяти телефонний міжнародний код плюс триста вісімдесят, який Україна першою отримала серед країн колишнього Радянського Союзу. А от у двохтисячному році на референдумі більшість жителів України підтримали ідею скорочення загальної кількості народних депутатів України з чотириста п'ятдесяти до трьохсот, позбавлення їх недоторканності і право президента на розпуск парламенту. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини Лайв з восьмої до одинадцятої. Вже в наступній годині ви дізнаєтесь більше оперативної інформації щодо наслідків обстрілів Росією території України. Тож не перемикайтеся. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.